Я пропоную кожній політичній силі, яка представлена в обласній раді, взяти блок питань. Це абсолютно не означає, що та політична сила повинна виконувати якісь функції чи повноваження, які сьогодні надані виконавчій гілці влади. Але для тісної співпраці між представницькою і виконавчою гілкою влади, для координації роботи, от політична сила бере блок питань, ну, для прикладу, боротьба з корупцією. Бере блок питань цей. Один із варіантів можливий – це сьогодні ця політична сила дає координатора якраз співпраці між цими гілками влади і працює в цьому напрямку. На платній основі, значить, аналізує, готує матеріали, допомагає і підказує. Для чого це? Ну, для прикладу, якщо чергові будуть вибори, і для громадськості вони зможуть показати, що вони в даному напрямку зробили. Це не означає, що ця політична сила, яка візьме цей блок питань, що вона буде вирішувати ті проблемні питання, які має вирішувати виконавча гілка влади. Але в той же час, де представник цієї політичної сили бачить, що йде якась певна пробуксовка або зволікання з вирішенням того ж питання по землі, вони вносять свої пропозиції, допомагають в цьому напрямку нам, і ми разом спільно із представницькою гілкою влади ці питання вирішуємо. Це в той же час є і відповідальність, але я закликаю не тільки робити сьогодні політичні заяви, що те не зроблено, те не зроблено. Розкажіть, покажіть, допоможіть. Давайте не будемо займати позицію тієї тещі. Я не знаю як, але не так. Тому я закликаю всіх до такої тісної співпраці політичні сили, представників депутатського корпусу різних рівнів.